Прозоре утримання дитячих та спортивних майданчиків у Чернівцях презентували геопортал «Благоустрій».
Новий модуль геоінформаційної системи Чернівецької громади під назвою «Благоустрій» – спільна робота з антикорупційною системою ЄС в Україні. На порталі є перелік компаній, які обслуговують ту чи іншу територію міста.
Є перелік послуг, які безпосередньо ця компанія надає. Це і прибирання тротуарів, підмітання, змітання снігу. Ну, фактично все-все-все, напевно, крім зелених насаджень. Коли ми розуміємо, яка компанія відповідає за ту чи іншу ділянку території, ми можемо зрозуміти, чи якісно, чи неякісно прибирається.
Геопортал дає змогу контролювати прозорість утримання дитячих та спортивних майданчиків.
Утримання поточного ремонту і особливо капітального ремонту дитячих майданчиків – це немалі кошти. Але в нас є ще й питання безпеки, тому що досить часто навіть на нових майданчиках, ті елементи, які встановлюються, ми не маємо сертифіката загального на дитячий майданчик. У нас в місті, якщо не помиляюся, є тільки один сертифікований дитячий майданчик, і то це сертифікація за німецькою системою безпеки TÜV, так званою, на вулиці Котляревського, Івана Котляревського.
Між тим, головною проблемою залишається те, хто має доглядати за майданчиком.
Для того, щоб от ми зразу в міській раді прийняли рішення, як правильно утримувати майданчики, хто це має робити, за які кошти, коли, ми не змогли знайти спільного бачення. Ми почали шукати, скажімо так, як це відбувається в інших містах, вивчати інший досвід. Ну, показовим, напевно, є Вінниця.
Можу підтвердити слова Олексія. На жаль, там питання стоїть ребром на рівні міської ради. Чи, на жаль, чи... Але в таке, ну, тверда рука керівництва міста, скажімо, довела до того, що там майданчики значно краще утримуються, в кращому стані, не всі вони оновлені, але мешканці більше краще цінують ці майданчики, майно на дитячих майданчиках, оскільки вони самі його і утримують, і за нього платять.
Геопортал міста вже доступний на сайті Чернівецької міської ради. Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.